Вітаю всіх на своєму каналі. Давно не знімав про електроніку, але не можу, щоб не показати вам це чудо, яке колись робив. Колись було модно робити такі от зарядки, використовувати транс від телевізора чорно-білого. Ось він стоїть. Не пам'ятаю, як він називається, в якомусь із відосів своїх я його перемотував. Так, значить, тут ну, простейша система, трансформатор, трошечки домотаний, може бути пару витків. Потім стоїть діммер. От, отам, бачите, з AliExpress. Це такий діммер можна взяти, який е, ставиться на двісті двадцять вольт. Він, е, ну, це на перемінний ток. От, він регулює якби яскравість накалу лампочки. Ставиться він по первічній обмотці трансформатора. От. А на вторічку просто ставиться діодний мост. Цьому зарядному такий от діодний мостик десятиамперний на вторічку і все. І регулюється отак от, виводиться. От. Як бачите, що сталося з трансформатором, він майже чорний вже. Це йому вже сім років цьому зарядному. Воно вже другий раз до мене приходить на ремонт. От, як, як бачите, тут йдуть алюмінь, алюмінієвим проводом він намотаний чомусь. І виходить мідь з алюмінієм, отакими скрутками він був мідними, чи що вони з цвітного металу зроблені. І вони трошки погоріли. Перший раз він прийшов, в ньому провід отгорів просто вторічки, давали йому хорошо просратися. А цей раз він до мене прийшов, це вже десь років п'ять пройшло. Ну, хазяїн, я думаю, частенько ним користувався. От згорів, вилетів десятиамперний діодний міст. Був прикручений до алюмінієвого корпусу, але таки вилетів. Так що, як бачите, найпростіші такі зарядні. От з трансом від телека і дімером працюють реально і не один рік. Але я вам не рекомендую робити такі зарядні. На мене на каналі є кращі схеми. От, цю схему я реально вам не рекомендую, так як все рівно бачите, що робиться із ним. Відремонтував знову його, замінив діодний міст, так він працює. Правда, звуки п'ятнадцять, шістнадцять. Ну, як бачите, показники міняються, регулюються. Зараз побачимо, чи працює ще до сих пор цей амперметр. Так, працює. Трошки приклинює, ну то таке. Головне, що працює все. Дякую всім за увагу, всім добра.